Мої найщиріші вітання. Давайте пройдемося по нюансах в роботі з гіпсокартоном та гіпсокартоновою стелею і штукатурною стіною. Які є нюанси і як необхідно виконувати наші роботи. Перше, по штукатурці це виставляються у нас маячки, де необхідно на стиках різних матеріалів проклеюється у нас панцирна сіточка, ґрунтується або бетоноконтактом, або звичайною ґрунтовочкою стіни, в залежності від наших матеріалів, з яких складена стіна. Потім штукатуряться, виставляються маяки і штукатуриться стіна. Робиться площина стіни, і там, де є нам необхідність виготовляти 90 кути під приховані меблі. Це дуже важливо. Так само одним із важливих нюансів, коли у нас шафа вбудована в стіну, необхідно робити однакові довжину проємів для шафи. Через те, що шафа, коли замаляриться, пофарбується стіна, якщо буде у нас різна довжина або не буде у нас кута 90 градусів, получаться зазори, щілини, випуклість шаф і тому подібне, що призведе до поганих наслідків. Тому одразу це треба проконтролювати на моменті штукатурних та малярних роботах. Потім, після того, як у нас висихає штукатурочка, у нас вона шпаклюється, витягується, після чого вклеюється склосітка. Тут склосітка у нас вже поклеєна, але не перешпакльована ще один раз. Якщо в нас стеля не натяжна гіпсокартонова, монтується гіпсокартонова стеля, проклеюються повністю всі кути по периметру, проклеюються шви, забиваються, вишпакльовується в рівень, клеїться склосіточка і знову шпаклюється. Для чого необхідна нам склосітка? Для того, щоб можна було дати гарантію на фарбовану стіну. Якщо у нас виникнуть якісь там тріщинки, павутинки або ще щось, вони будуть виникати на штукатуреній стіні, а не на шпакльованій нашій фінальній стіні. Так, воно не витримає дуже великих тріщин, які підуть по будинку, але від таких маленьких мікротріщинок наша склосітка нас спасе. Тому на фарбовану стіну з таким можемо дати гарантію. Але можемо фарбувати і без склосітки, зекономивши трошечки бюджету.